Протягом декількох років міські ради ставлять перед Кабінетом міністрів України, Верховної Ради України питання про необхідність врахування при розрахунках показників міжбюджетних трансфертів особливості територій, які мають у своєму адміністративному підпорядкуванні сільські райони. Це питання так і не вирішується. Проблемними питаннями в розрахунках міжбюджетних відносин між міським бюджетом міста і бюджетом місцевого самоврядування, які здійснюються на підставі формул розпілу обсягів міжбюджетних трансфертів, є те, що цей розпіл для малих городів здійснюється разом із селищними і селами. Вважаю, що необхідно встановити безпосередні відносини між державним бюджетом і міським бюджетом малих міст щодо розподілу міжбюджетних трансфертів і застосування індивідуальних коефіцієнтів для міст такого рівня, як наше, шляхом внесення змін до бюджетного кодексу і постанов К М У сімнадцять вісімдесят два від тридцять першого дванадцятого четвертого року зі змінами деякі питання врегулювання міжбюджетними відносинами. Станом на перше нуль перше дванадцятого року управлінням Державного казначейства і Служби України по всім містам не було сплачені зареєстровані зобов'язання по місцевому бюджету на загальну суму в нашому місті шість мільйонів вісімсот вісімдесят шість тисяч. Це привело до несплати податків, за це пішли штрафні санкції. Це питання теж треба вирішувати на рівні Кабінету міністрів України. Питання те, що сьогодні не рішається, це не рішаються проблеми виділення коштів для дитячих будинків. Є програма президента України, яка зобов'язує органи місцевого самоврядування закінчити будівництво дитячих садків. Наше місто розположена шахта, яка дає добичу два і більше мільйонів тонн антрациту. Я думаю, що шахтарі, діти шахтарів, вони більше заслуговують на те, щоб вони йшли по освітленій вулиці, щоб у школах були комп'ютери, щоб ті дітки, які ходять у дитячі садки, вони мали, мали таку хоча б маломальську можливість можливість проводити ті програми, які є в дитячому дошкольному учрежденні. Ну, одне із питань проблеми малих міст – це дуже велике забрання коштів. Якщо наш район, доходна частина бюджету составляє двісті двадцять чотири мільйони гривень, то із, изъятие вилучення составляє двісті двадцять три мільйона. Тобто потім трансферти, ці кошти вони переганяють з державного бюджету, потім до місцевих бюджетів, а малі міста вони остаються незаміченими.